Вітаю, шановні глядачі! Бажаю усім доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина, що відбувається, що заважає вирішити фінансові питання, проблеми, закрити кредити, віддати борги, забрати борги, от, повністю вирішити всі фінансові питання, знайти роботу. Яка істинна причина, що заважає мати роботу всім, хто дивиться відео, близьким людям? Що відбувається на дорогах на гроші? Магію роблять. Жінка. Жінка прямо вбиває по кладовищу, може ще й порчу на смерть робити. От так. Ну, все одно у вас супротив, знищити вас неможливо. Ви все одно маєте, якби ви вирішуєте от свої питання, все одно вирішуєте. Дуже складно. Це йде така боротьба прямо. Це все я заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, заперечую, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую всі крадніки, стяги, мороки знімаю. Відкриваються шляхи дороги на гроші усім, хто дивиться відео, близьким людям. Приходять гроші. Буде так. Вас любить Всесвіт. От, де ваші мрії всі здійсняться. Ви якби обрані така людина, от, до вас прихильні вищі сили, янголи.
Всі дуже хочуть вам допомогти. Так, вас люблять вищі сили. Це хороша карта. Добре, ви будете все одно успіх, гроші, от всі ваші мрії здійсняться. Це хорошо. Заперечую весь негатив, убираю. Все, що підливали, анулірую всі негативні програми із рідин, убираю всі стяги, крадні. Обміни, переклади знімаю, відкриваю шлях на щасливу долю, на гроші відкривається дорога, на роботу, на щоденний великі прибутки. Більше ніхто не може забрати у вас фінанси. Все, що належить вам, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити дорогу на гроші. Перекриваю, перекриваю. Убираю порчу на смерть. Анулірую повністю всю кладовицьку магію. Більше не працюю. Повертаю то, хто робив, хто замовляв, не на переклади на них самих. По Верховному суду буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги всім, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Відкривається шлях. Більше ніхто не може втручатись в ваше життя без вашого дозволу. Віддають всі борги, повертають борги. Ви закриваєте всі кредити. Повертаєте борги, буде так і так буде. Буде повністю вирішено всі фінансові проблеми з легкістю, великі потоки грошей. Буде все сказане, здійснено і так буде. О, так що це питання навмисно вас заганяють якби в такий стан, щоб у вас ну, не було фінансів, але все одно ви обранець якби долі, вищі сили з вами, янголи з вами, все буде добре. Це така боротьба. І ви переможете. Буде так. Наступне питання стосується свекрухи. Скажіть, вищі сили, допоможіть, як захиститися від негативу, що йде від свекрухи. Якщо є така проблема у тих, хто дивиться відео, близьких людей. Як захиститися?
Тут говориться, що так, руйнують ваше щастя, руйнують сім'ю, вищі сили дуже сильно вас захищають, оберігають. Там, знаєте як, от наче як така агресія, і вона от немає якоїсь мети, це просто насильство заради насильства. Так би я сказала. Ну, тут вийшла карта, що захиститися — це покинути цю сім'ю. Тому що вам має зрозуміло стати все, з ким ви живете, що відбувається, що робиться. Так, зрозуміти, що ви постійно в страху, постійно як давлять, от хочуть силою подавити вашу волю, щоб у вас не було волі, і маніпулюють. От, не триматися, не за які, може, є якісь, я не знаю, чим вони вас приваблюють, ці люди, але от вищі сили говорять, що вони дуже хочуть, щоб ви пішли, щоб ви з цими людьми не контактували. Тут сплошна, ну, магія використовують. Все буде продовжуватися. Єдиний вихід — вийти з цих відносин. От, а їм вищі сили повернуть повністю весь негатив, все, що з вами робили, як з вами поводилися, все їм назад повертається. У них таке точно все буде. Прошу вищі сили, допоможіть, заперечую весь негатив. Може, фінансова залежність у вас. Вам треба, ви коли були юні, от у вас все було добре. І ви мали якийсь хист, щось робили. Тут вийшла карта, що ви дуже раділи, ви мали якусь роботу, свою справу, щось, може, вивчили. Таке, що вам може допомогти. Вищі сили хочуть, щоб ви цим займалися.
От. Тут може бути просто, що вони як-то обманюють, знаєте, от заганяють вас, наче що про вас будуть якась поміч, піклування, вас люблять, насправді ні, там дуже агресія велика. Володар, як рабиню. От, так що хочу, щоб ви врятувалися уходом. І в це не просто там уход, треба підготуватися, треба знайти собі роботу, куди ви будете йти, щоб <clears throat> не страждати. Так, тут говориться про те, що роблять так, що скільки б ви не перебували в цій сім'ї, в цих відносинах, постійно будете страждати. Вони дуже сильно на це налаштовані і не мають кінцевої мети. Якісь маніяки. І ще може бути так, що навіть якщо ви пішли, що буде, якщо піти? А у вас буде нова любов, дуже хороші відносини, щирі почуття і радість. Так що не вагайтеся. Заперечую, весь негатив убираю. Ви маєте зараз зрозуміти, ким ви були до цих відносин, до зустрічі із свекрухою. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, прошу захисту від агресії. А, маніпуляція, бачите, типа любе, но насправді вбиває. І самотність у вас сильна, дуже самотність. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям, відкрити шляхи на щасливу долю, на щирі почуття друга на все життя, на щасливу чоловічу, жіночу долю. І весь негатив, що робить свекруха, поверніть її назад. По Верховному суду буде так і так буде.
Всю енергію, здоров'я, все, що було стягнуто, все, що було вкрадено, вертаю вам назад, відновлюю вашу красу, здоров'я, фінанси. Буде так. До речі, так вийшло, що всі карти великі аркани, вони вийшли на ваш запит, на захист. І ну, це вже вирішена ваша доля вищими силами. Ви вже просто будете пливти по течії. От вас будуть вести, рятувати, якби так. Прошу ви. Більше немає жодного негативного магічного впливу, втручання крадників, стягів 40, розсорок, астут, отворотів. Знімаю весь негатив, знімаються всі мороки, все, що було стягнуто, відновлюю, повертаю все здоров'я, красу, молодість. Енергію повертаю тим, хто дивиться це відео, близьким людям. Буде так і так буде. Більше немає жодного негативу, да буде міцний захист від свекрухи. Буде так і так буде. Закликаю янголів, охоронців духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи дороги щасливу долю. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Так що ось про що вам говорять вищі сили. Ви маєте бути щасливими. Вони хочуть, щоб ви були щасливі, як колись до зустрічі із чоловіком, до зустрічі із свекрухою. Ви мали якусь роботу, хороші навики, у вас є те, що вам допоможе. Якщо у вас, ну, то фінансова залежність і щось вас навмисно могли завести в таку ситуацію рабства якогось. От. І ще що, не треба, ну, руйнувати все і прям пригати от із скелі в нікуди. Ви маєте продумати, ви маєте вирішити всі питання, куди ви йдете, що ви робите, кожна покроково. І тут все зрозуміти, щоб ви не страждали, коли пішли, а були спокійні і зрозуміли, що ці люди, хто вони, що вони.
Поспостерігайте і проаналізуйте, що відбувається, чи як вони з вами от маніпулюють, як вони, що, які в них оці прив'язки, за що вони вас тримають, за що дьоргають. От. Щоб вам було спокійно, щоб не було травми великої, якщо от уходите, переривати відносини. Ну, вийшли всі старші аркани, це свідчить про те, що вищі сили вас захищають і ведуть, і все, що з вами відбувається от зараз, це вам тільки на краще, вони піклуються про вас. Так що так, а не бійтеся, самотні ви не будете, у вас кохання попереду. Хороше. От така сьогодні вийшла кава. Дякую усім за донати, за увагу, за те, що пишете коментарі, ставите вподобайки. Це відновлює мене енергетично, мені повинна йти якась від вас зворотня енергія. І також набагато швидше працює захист і чистка. Майте це на увазі. Це так працює. Ще хочу запросити на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також є адреса електронної пошти, можна написати, записатись і написати взагалі питання на загальний розгляд на YouTube каналі. Це теж дуже працює. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб у вас були вирішені всі. Завжди у вас були гроші, їх на все вистачало, і вони ніколи не закінчувались. І все, що належить вам, належало тільки вам і нікому більше. Більше свекруха і ніхто інший не міг впливати на вашу долю, <clears throat> втручатись у ваше життя. Буде так. Бажаю приємної кави і до зустрічі!